В американському Бостоні вшанували пам'ять жертв вибухів, які сталися під час марафону у понеділок. Церемонія відбулася у соборі Святого Хреста. Гасло жалобного заходу – «Зцілити наше місто Бостон». Вшанувати загиблих і підтримати їхні родини прийшли також президент США Барак Обама з дружиною Мішель. У міжконфесійній меморіальній церемонії взяли участь представники різних релігійних громад. Її очолив архієпископ Бостона католицької церкви кардинал Шон Патрик О'Меллі. У соборі також були присутні родичі постраждалих унаслідок вибухів. Під час церемонії свої твори зіграв відомий віолончеліст Йо-Йо Ма. Окрім релігійних лідерів, виступили також мер Бостона Томас Меніно, губернатор штату Массачусетс Девел Патрик та Барак Обама. Президент США назвав Бостон своїм рідним містом, оскільки навчався у ньому. Він також звернувся до тих, хто вчинив цей злочин.
They sought to intimidate us.
Вони намагалися нас залякати, тероризувати, щоб змусити нас відступити від наших цінностей, які описав губернатор, завдяки яким ми, американці, є такими, якими ми є.
Clear by now that they picked the wrong
Однак тепер має бути чітко зрозуміло, що вони обрали не те місто, щоб цього досягти. Це неможливо тут, у Бостоні.
Not here in Boston.
Собор Святого Хреста розташований приблизно за кілометр від місця бостонської трагедії. На цьому шляху під час церемонії вшанування пам'яті жертв вибухів тисячі людей вишикувалися у живий ланцюг.